Доброго дня! Ми пара з мальовничого містечка Ізмаїл, що на Одещині. Ми переможці проєкту «Нація героїв». Мене звати Тетяна, мені 34 роки, я за професією журналіст.
Я Едуард, мені 44 роки, я військовослужбовець одного з морських підрозділів морської охорони Державної прикордонної служби України.
Ми одружилися 2010 року і майже відразу почали планувати дитину. Чесно кажучи, ми взагалі були впевнені, що з цим проблем не буде. Але пройшло 12 років нашої боротьби. Ми дуже вже багато чого пройшли, але так до своєї мрії поки що не наблизилися. 2015 року нам було проведено таку невелику стимуляцію для внутрішньоматкової інсемінації в одній з репродуктивних клінік Одеси. Проте результату ми не отримали. Ми так вже з лікарями говорили і в Одесі, і в Києві, нам пропонували тільки ЕКЗ, тому що за строком, скажімо так, боротьби з безпліддям, хоч і не було якихось явних причин, тому що ніхто нам за скільки часу не міг відповісти на питання, чому не виходить. Тобто в нас ми були обстежені, ми пройшли усі процедури, якісь дослідження, і я, і чоловік, але сказати, яка саме причина, чому в нас не виходить, ніхто не міг. Тому вже тільки за строком давності боротьби з безпліддям нам рекомендували екстракорпоральне запліднення. Але так склалося, що в нашій країні це дуже така дорога процедура, і ми далеко не відразу змогли собі це дозволити. І от тільки 2019 року в одній з клінік Одеси ми приступили до нашої першої стимуляції. Взагалі все пройшло нормально, ми отримали 8 яйцеклітин гарної якості, які запліднилися, і у нас ми отримали 5 гарних та відмінних ембріончиків. Їх заморозили, ми почали готуватися до переносів. Ми були щасливі, <laughs> звичайно, нам здавалося, що ну ось, це ж ось наша мрія ось-ось здійсниться, тому що 5 ембріонів, нам здавалося, що нам досить, нам вистачить народити як мінімум 3 діток, і все буде добре. Але ось перший перенос відбувся, все пройшло добре. Ми чекали дня здачі ХГЧ, і він прийшов позитивний.
Але через кілька днів рівень ми перездали, і він впав. На жаль, вагітність ми втратили. Це був такий шок для нас, тому що якось ми не готувалися до такого. Але, як сказав лікар, таке буває, нічого страшного, це як така хибна помилка, все буде добре, ми зараз, у нас ще є ембріончики, підготуємося до наступного переносу, все буде добре. Відносно швидко ми пішли на другий перенос з такою надією, що
Все у нас на цей раз буде добре.
все буде добре. Так. Підготувалися, перенесли гарний ембріончик, все теж було добре, але знову ж таки прийшов день здачі ХГЧ, ми здаємо, ми бачимо, що він позитивний, ми теж дуже зраділи, але з такою дуже великою опаскою, скажімо так, я йшла на перездачу через там 48 годин, і ми знову бачимо, що він знов падає. Ну, нічого не можна було зробити, якісь там щось препарати мені назначали, проте нічого не вийшло, знову ж таки вагітність ми втратили і другу. Дуже довго ми не могли зібратися на наступний перенос, тому що було морально дуже складно, бо не було зрозуміло чому. В нас на момент стимуляції мені був 31 рік, тобто яйцеклітини повинні були так гарної якості, ембріончики морфологічно були гарної якості. У нас не було показань для тестування ембріонів, тому що молодий вік, не було показів. І ми не могли зрозуміти, в чому ж проблема цих біохімічних вагітностей, чому ми їх втрачаємо. І ми дуже довго не могли зібратися якось на цей третій перенос, обговорили з лікарем, що ми будемо переносити двох ембріончиків, щоб якось підвищити шанси, можливо, один з них імплантується добре і все буде нормально. Перенесли ми цих двох ембріончиків. Звісно, ми дуже переживали. Ми переживали, я робила тести, скажу чесно, дуже рано. І коли ти бачиш, що тести більш такі яскраві стають, то ХГЧ росте, ми дуже раділи. Але в якийсь момент знову десь приблизно той же період ми бачимо, що знову повторюється та сама ситуація, знов ХГЧ падає, і нічого не можна зробити. І третю вагітність ми втратили. І ми розуміємо, що в нас залишився лише один ембріончик, а як далі, не зрозуміло, що нам робити, як зібратися потім ще.
Це було дуже складно. Десь після того ми здали ще дуже багато генетичних аналізів, тестів, каріотипи. Ми визначали тромбофілії, десь якісь мутації фолатного циклу ми шукали, імунограму. Тобто ми, мабуть, здали усе те, що треба чи не треба, але ми здали, не було проблем, тобто ми не виявили ніяких відхилень. Розморожувати та робити тестування останньому з 5 ембріончиків не було сенсу, тому що був ризик того, що розморозка і повторна заморозка може погано сказатися на його якості. Тому вже було прийнято рішення переносити і вже буде як буде. І десь за рік після третього переносу ми от зібралися на четвертий, перенесли ембріончик. Вже не робила я ніяких тестів, бо, чесно кажучи, не було для цього вже терпіння чи нервів. Здала я просто ХГЧ на той день, на який призначив лікар, і імплантації не відбулося взагалі. Тобто ми отримали нульовий ХГЧ, тобто все, ембріони наші закінчилися. Ми взагалі були дійсно дуже
Засмучені.
засмучені, так, якось втратили надію. Після цього ми довго не могли зібратися, але все-таки зібралися на другу стимуляцію, щоб отримати ще ембріони. І коли ми хотіли вже вступати в протокол, почалася війна. Звісно, це був страшний день для всіх в нашій країні. І нам теж було дуже страшно, особливо враховуючи, що мій чоловік військовий. Ми взагалі не знали, чи збудеться колись наша мрія народити дитину, і чи буде взагалі наша країна, і що буде завтра. Проте десь за кілька місяців ми так і морально трошки зібралися, і ситуація вже
Більш стабілізувалися.
стабілізувалася так. І ми влітку пішли у другу стимуляцію. Але, значить, у нас взагалі так пройшла стимуляція, що ми отримали лише 3 яйцеклітини, з них отримала 2 ембріончика, проте вони...
Зупинилися в своєму розвитку.
Так, і у нас взагалі не було ембріонів на перенос. Це був такий страшний для нас удар. Ми взагалі тоді втратили будь-яку вже надію на якийсь час. Я навіть почала задумуватися над донорськими яйцеклітинами, сказала про це чоловіку.
Але я був проти, тому що вважав, поки є в нас хоч якась можливість, хоч якась надія Самостійно зробити це важливе для нас, цей крок, це важливе для нас завдання, так скажемо. От, то вмовляв дружину надалі намагатися самостійно це зробити.
Так, тому поки ми думали, де нам робити стимуляцію, як нам це все зробити, зібратися, я побачила, що стартувало одразу два проекти у клініці «Мати та дитина». Це була «Лелека прилетить» та «Нація героїв». Я до цього заповнювала вже заявки на «Лелеку прилетить» не один раз, проте удача була на стороні інших пар. Цього разу заповнила так, особливо надії в нас не було. І коли нам вранці в суботу зателефонував Віталій Юрійович, ми так здивувалися. Ми спочатку навіть не зрозуміли, чому, з якого приводу він телефонує. І коли він сказав, що ми стали переможцями проєкту «Нація героїв», це був для нас такий подарунок, якийсь шанс долі. Ми це сприйняли як гарний знак, що недаремно ми досить складний шлях вже пройшли, але тут все буде інакше. Ми дуже сподіваємося на те, що все буде добре. Ми довіряємо Віталію Юрійовичу, ми дуже вдячні йому за те, що він нас обрав, ми дуже вдячні клініці за таку можливість. Це неймовірний шанс, який ми використаємо сповна, ми зробимо і від себе усе залежне для того, аби ця програма завершилася народженням здорової дитини у нас і народилася наша мрія.